Сьогоднішня моя розповідь буде про волонтерство, про те, як ще в 2014 році, коли розпочалася війна, то ще тоді звичайні люди створили волонтерську організацію і стали допомагати країні. Сьогодні до нас приїхала група Анжели Денисенко, які вже тут не вперше.
Дякую тобі, що ти нас показуєш
Нам гарячий чай. Можемо зразу пригостити.
Ні! Як справи?
Лучше всіх.
Правильно. Забираю вас в парк.
Ні, в Харків не треба. Мені не можна.
Я кажу, ви знаєте.
Лицо.
Ага, понятно. Дуже дякуємо. І, по-перше, і за запрошення, і за те, що ми ось тут зібралися однією нашою українською родиною. Ми хочемо подякувати кожному з вас за те, що ви трималися, за те, що втримали землю нашу рідненьку.
Пішла дитина, що
Хочу сказати, ми дякуємо нашим ЗСУ за те, що вони роблять свою чоловічу справу і женуть ото подалі оту смерть від нас. А вам дякуємо за те, що, знаєте, залишились тут, на рідній землі, і своїм корінням тримали батьківщину. Дуже-дуже вдячні і хочемо вам побажати міцного здоров'я.
Спасибо.
О, скоріше нашої перемоги. Правильно?
Конечно.
І щоб діти були наші щасливі на своїй рідній землі. Правда?
Отличные слова.
Да. Слава Україні! Ой, ви які ви круті! Дуже, а мене на ПМЖ візьмете?
Так, без проблем.
О, гаразд, так. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя рода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Молодці! Точно? Ну давайте! 3, 4! Хочу сказати, сьогодні ми для вас привезли трошечки підтримочки від усієї України, від наших друзів з Німеччини. Тепер де твоя Ірочка? Ось, помічниця. От чоловічі,
Понятно, зараз ми роздамо потім.
Це жіночі, да? От, і тут ще другий же козак мій. Навіть не определюсь, кого брати. Да?
Ось.
Ботинки є здорові.
Можна ж посмотреть.
І
Два хлібчика. І візьміть собі.
Ну що, отримав?
Спасибо, спасибо организаторам, спасибо всей, весь Украина, мир этой земле, самое главное.
Ну що, получив гуманітарку?
Да.
Що ти скажеш?
Ну, спасибо, що можна сказати. Якась та помощь.
Ну що, отримала гуманітарку?
Кого? Да, а как же, довольна, спасибо. Но все равно нічого б не надо було, тільки перемоги.
Поміняємо, да?
Да, щоб всю гуманітарку б собрала, віддала, тільки щоб перемога була.
Привіт, сім'я! Здравствуйте! Та ні, ну щось їх мало каші їли чи що. З компотиком. А ну, привіт, сім'я! О, клас, круто! Дуже рада вас бачити! Ми приїхали до вас з Харкова.
Та я пізніше позвоню, бо тут у нас это, пізніше.
Ми нікуди не уїжджали, ми живемо у підвальчику, але й навіть звідти допомагаємо людям. Молодці. І коли є можливість, їдемо до людей. Ви були під окупацією, понятно, ніхто нас не пропускав, це зрозуміло. Як тільки звільнили і нашу Балакліївщину, і Ізюмщину, ми почали їздити, і люди знають, були в Вільховатці, Бородоярській, в Байраку, ну, в общем, везде. Ну і Куп'янський напрям, і Дергачівщина, і так далі. Поки ми є один в одного, все буде добре. Поки ми один одного підтримуємо, все буде добре. Треба як в сім'ї, щоб все до ладу, один одного допомагаємо, і тоді буде порядок. Знаєте, я от завжди кажу, от хтось каже, то не так, то не так, то ось там грязно, то ще щось. Я говорю, ну керівництво країни винувато. От цей банан бросив от Порошенко чи Зеленський, да?
Самі собі.
А це Анжела кинула банан, розумієте? То треба починати завжди з себе, правда ж? От порядочок тут в домі, у дворику своєму, там в своїй школі і так далі, тоді все буде добре. А то тільки хтось винуватий, але не ми, да? То так не повинно бути. Треба один одного допомагати, щоб все було круто, класно. Сьогодні я хочу вам подякувати від усієї України.
За те, що трималися, за те, що втримали Україну і Харківщину. Знаю точно, що без вас нема України. Знаю точно, що ЗСУ роблять свою справу чоловічу і женуть оту смерть туди подалі. Але знаю, що й народ то коріння нашої неньки батьківщини. Чомусь ми з вами не народилися у Франції, не народилися в Китаї, в Італії. Бог нам дав цю землю, щоб ми саме тут народилися. То от разом з ним ми повинні і триматися своєї рідної землі, захищати, берегти, цінувати, примножувати все, що є. І наше покоління доросле повинно залишити нашим дітям країну, в якій будуть щасливі наші діти. Не десь там, а тут, на рідній землі. Тому я хочу подякувати вам за те, що у нас є батьківщина. Бо ваше коріння, кожна ваша сім'я, кожна людина втримала Україну. Ми дуже-дуже вам вдячні. Низький уклін від усіх нас. Дуже дякую.
А ми вам І вам дякуємо.
Теж дякуємо. Ми дуже дякуємо.
Що нас не забувають.
Ну, а як тебе іншому не може бути? Ми вже із Люда, із... Тому зустрічайте сьогодні нашим діткам, буде дарувати гарний настрій. Тетянка, Світланка і бабулька Анжела.
А чого бабулька?
Бо я бабулька!
Дівчина, дівчина.
А вона балакуча, її нема, вона тут.
То було б моє кохання.
Я ж не бачу, що ти знімаєш.
Вона зараз
Ну що, дорогі мої, ще вам вітання дуже передає Анатолій Анатолійович Русецький.
О.
Він вчора заїжджав, він воює в Збройних силах. Вітали, поэтому каже моїм землякам привіт. Ну і Оксана Леонідовна Супрун уже ваша тут, вона сьогодні не змогла приїхати, вона в Харкові, поэтому вона каже, якщо які всі питання, в мене завжди двері відкриті, я буду людям допомагати. І дякуючи Оксані Леонідовні, ми з Анжелою познайомилися, тепер фонди вместе працюють.
Так. Ми, ну, короче, сімейка наша, ви поняли, да? Тому і ми вас називаємо, що наша сім'я.
Поняли.
Наша... О, та ви кажете, що я сказала, що забула. Ой, забула. Дуже гарна така причина зібратися всією сім'єю, підняти чарочку за нашу перемогу. Ти більше, да, тримай.
Дякую велике за те, що дали гуманітарну допомогу.
Дев'ятий рік війни, 11 місяців повномасштабної. Але ми їдемо один до одного, бо ми одна сім'я. Ми з Харківщини приїхали в Савинці, бо ми точно знаємо, що тут люди чекають Україну. І Україна їде до кожного громадянина України. Ми підтримуємо один одного справами добрими і будемо підтримувати тоді, коли будемо відбудовувати нашу Україну. Все буде Україна.
Коли ви розпочали оце, цим займатися?
В 2014 році ми розпочали свою роботу, допомогу як ЗСУ, так і місцевим жителям. Але спочатку ми їздили на Донеччину, на Луганщину, до Маріуполя, ну а зараз на рідній Харків.
Ваші побажання?
Побажання одне – перемогти того світового ворога, яке несе зло і смерть. А нашим людям вистояти і подолати всі випробування. Нехай допоможе нам всім Господь Бог витримати цю страшну війну.
Я дякую вам. І не пойму одного, звідкіля отакі люди беруться? Як ви вважаєте?
Які люди?
Як ви?
Як я? Я з Харкова, я харків'янка.
Тратите свій час, свої кошти і їдете.
Ми волонтерська організація Help Army. І в нашій організації багато людей, які мають професію просто водій, просто вчитель, просто, знаєте, звичайні люди, які зібралися, щоб подолати горе, яке прийшло в Україну. Тому я вважаю, що просто треба відчувати біль один одного і допомагати. І поки ми є один в одного, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Дякую вам і до зустрічі, і до перемоги.
До перемоги!